Бажаю міцного козацтва. Зважаючи на ті події, які відбуваються на Покровському напрямку, я думав, що в країні перша особа і вище політичне руководство будуть відноситися серйозно до цієї проблеми. Але вчора, послухавши виступ президента, який щось розказав таке, що я, чесно кажучи, людина, яку дуже складно здивувати, але я в осадок випав. Виявляється, мусор Татаров, да, є такий, агент ФСБ. Це вже, блін, всі засоби масової інформації, які опублікували із доказами, і без доказів. Виявляється, він із Васею Малюком в Києві вбивав чеченців. Вбивав чеченців. Я людина, яка 24 лютого прийшла на війну. Я учасник подій в Києві, да, мої побратими стояли на всіх блокпостах, саме ТРО в Києві. То я вам скажу так, в Києві чеченців не вбивали. В Києві і під Києвом чеченці вбивали кацапів і кадирівців. Це перше. По-друге, подивіться на оцього мусора, да, Татарова. Кого він взагалі може вбити? Ну, кого він може вбити? Хіба що гуся на сковородці. Да. Для чого це робиться? Ну, у мене є там своя думка, вона крайне непопулярна. Дуже непопулярна. Тому, козацтво, тут коментувати вже, блін, мабуть, щось складно, да? Я доручив Ставці Верховного Головнокомандувача посилить Покровський напрямок. Між словом «посилить» і «дійсно посилить» отака прірва. От коли сюди будуть заходити підрозділи, і я, і тисячі моїх побратимів будуть бачити, що посилили напрямок, а ми бачимо це кожен день, тоді ми скажемо, що напрямок посилили. Зараз що відбувається, хто що куре, що хто їсть, сказати, ну, я, блін, в мене слов немає. Це перші особи держави. Що вони думають собі? Це, бля, якесь жахіття. Причини того, що сталося в секторі між Карловкою і Гродівкою, да?
Там сукупність причин. Я буде час, я детально постараюсь з своєї точки зору. Я не військовий аналітик, не фаховий там і все остальне. Я просто звичайний військовослужбовець. У мене є свої погляди на ці речі, але деякі нюанси я розумію, і я з вами обов'язково поділюся. Зараз із зрозумілих причин я це говорити не буду. Стосовно того, що відбувається в медійному полі, слухайте, мені жах бере, що цей вонючий квартал, да, шмаромарафон створив паралельну реальність, в якій живе той же Покровський напрямок, і в якому живе інша Україна. До чого це призводить? Ну, це жахливі речі. Основні проблеми, які призводять до цього, що ми маємо, це відсутність фортифікації, це адміністрації, виконавча влада Шмигаля, по назві військові, по суті цивільні. Це просто розпил бабок на фортифікаціях. Відсотків 90 вкрадено. Друге — провал мобілізації. І відповідно, яка ситуація із кількісним і якісним складом військовослужбовців? На жаль, підари обізнані про стан речей у нас краще, ніж ми навіть. Да, дійсно так і є. Тому десь їм щось вдається. Але зазначу так, підари концентрують зусилля на напрямку головного удару. І от вони на район Новогродівки, вони забрали підрозділи із району Воздвиженки, не всі, але позабирали. І з іншої сторони поперекидали туди. Там, по даним я читаю радіоперехоплення, там теж не все хорошо. Там роти наступають по 13 чоловік, 15, 17. І підрозділи, які тримають оборону, кожного дня, в тому числі наш, їх винищують. Це чисто військовий аспект. Ну, це треба буде розбирати окремо. Я там виложив відео Юрія Бутусова. Це одна з небагатьох людей, яка в країні говорить правду. Послухайте уважно, да? Як складно воювати із підарами, блін, спереді, і з підарчуками ззаді. І при цьому ще 3 роки успішно воювати. У мене буде час, я зроблю ефір і докладно ми це розберемо. Зараз козацтво дуже складно, проблем більше, ніж нам би хотілося. Ай, до речі, а там, проїжджаючи під Мирноградом, дивлюся, бліндажі викопані, і там бойниці стоять з кулеметами, написано: Селидовский райотдел мусоров, Покровский райотдел мусоров, Мирноградский райотдел мусоров, там, Карловський райотдел. І вони всі в окопах стоять, ждуть, коли підари прийдуть, будуть їх їбашити.
А потім я проснувся, і мені стало смішно. Це до того, що багато там позитивних блогерів чмошних, да, розказують, зараз намагаються опять відбілити тих, хто став на педаль. Ну, бля, ребята, це в кожному місті і містечку ставали на педаль і будуть ставати. 80% особового складу з оцих 2 мільйонів ухилянтів, це державні службовці і правоохоронці, в першу чергу це мусора, перейшли на сторону ворога. Чому не оприлюднюються ці дані? Да, потому і не оприлюднюються, що народ і так знає, я буду знати офіційні дані, вони, блін, вообще в осадок випадуть. Ну, а поки що успішно пиляють бабки і гоцають, роблять неприємності в тилу, в тому числі і військовослужбовцям. Ну, то таке. Так що, козацтво, поки так, а як буде далі, я розкажу.